На 10 днів прощаємось з дощовою Ірландією і летимо до Італії. Надіємося, що вона зустріне нас сонечком. І ось нарешті ми прилетіли. Погода нас не підвела. Італія зустріла нас сонечком і теплом. Ми в Римі, обзор нашого готелю. Ліжко моє і двоспальне дівчаток. Ну і, звісно, ванна з туалетом. Коло всіх локацій, транспортна розв'язка поряд. Нам буде комфортно тут. Як класно, що в нашому номері є балкончик. І дерево з мандаринами. Оце справжня Італія. Ми зараз на автобусі їдемо до історичної частини міста, до Пантеону. Архітектура Риму нагадує мені мікс Барселони і Відня. Чим ближче ми підходимо до Пантеону, тим старіші будинки на нашому шляху трапляються. Старий величний Пантеон, що в перекладі храм всіх богів. Його було побудовано між 118 і 128 роками. Цій величі 2000 років. Заходимо в цей величний храм. Римська легенда свідчить, що колись на місці Пантеона знаходився храм, присвячений Ромулу, легендарному засновнику та першому цареві Риму, і саме з цього місця він піднісся на небо. А всього храмів із умовною назвою Пантеон було три. Будівництво першого розпочалося 27 року до нашої ери за наказом Марка Агрипи, полководця, зятя і сподвижника імператора Октавіана Августа. Однак побудована ним будівля була зруйнована під час Великої пожежі у 80 році нашої ери. Пантеон був заново зведений при імператорові Доміціані, але і ця будівля довго не прослужила. Нинішній Пантеон третій за рахунком, збудований за імператора Адріана. Мене вразив купол. Високий, великий, ніби сонце вгорі. В Пантеоні були представлені всі головні божества древніх римлян. У ньому по колу розташовувалися вівтарі Марса, Венери, Сатурна, Юпітера та Юнони. Римляни підносили богам дари і здійснювали ритуальні жертвопринесення, щоб заручитися їхньою підтримкою і домогтися вподобання.
Пантеон – це не лише храм, а й мавзолей. Саме в Пантеоні знаходиться могила всесвітньо відомого художника Рафаеля Санті, про що відомо багатьом. Але не всі знають, що поруч із Рафаелем похована Марія Бібієна, його наречена. Насправді це трагічна історія, адже серце Рафаеля належало іншій жінці, і, можливо, він навіть таємно одружився з нею. Художник як міг відкладав весілля з нелюбою племінницею свого друга та покровителя, могутнього кардинала Бібієна, допоки вона не померла, так і не дочекавши шлюбу. Іронія долі в тому, що Рафаель помер незабаром після неї у віці всього 37 років.
Підлога з мрамору настільки сучасно виглядає, що не віриться, що їй теж 2000 років.
Точно по центру купола пантеону розташований окулюс, що з латинської переводиться як око, єдиний отвір, через який у пантеон проникає сонячне світло. Інших вікон у будівлі немає. Його діаметр 9 метрів. 21 квітня, у день народження Рима, сонячне світло через окулюс потрапляє точно у дверний проріз, що робило особливо ефектною появу імператора перед натовпом. А що відбувається, коли йде дощ? Через окулюс вода справді потрапляє всередину будівлі, але пантеон не затоплює. Для цього в підлозі передбачені спеціальні водостоки.
Багато людей ложать камери на підлогу, щоб зробити прикольне фото з такого ракурсу. Я теж спробувала. Дійсно цікаво.
Пантеон вважається одним із найкраще збережених пам'яток античної архітектури, які майже не перебудовували і не змінювали з часів Римської імперії. Значною мірою його збереження пояснюється простим фактом. Своєчасно будівля перейшла у володіння церкви, яка пристосувала її до своїх потреб. Навпроти пантеону на площі П'яцца-делла-Ротонда розташований прекрасний фонтан. Його було спроєктовано у 1575 році архітектором Джакомо делла Порта.
20 квітня, пасхальна неділя. Багато людей гуляють, насолоджуючись життям.
У 1711 році за ініціативою папи Клімента XI фонтан було відреставровано і змінено. З'явився постамент, прикрашений фігурами чотирьох дельфінів і гербовими щитами Клімента XI. На постамент установили єгипетський обеліск фараона Рамзеса II, який, як і інші обеліски в Римі, слугував своєрідною GPS-міткою для паломників того часу.
Які ж тут заворожуючі фонтани, витвір мистецтва. Ще ми хочемо сьогодні попасти на фонтан Треві. Вечір чудовий, погода прекрасна, люди гуляють. Поряд пантеон.
Поряд крамнички шоколадні із морозивом. Шоколадний рай. В цій крамничці морозива ми заказали чудове морозиво. Будемо смакувати. Італійське морозиво називають джелато. Кажуть, що воно найсмачніше в світі. І це дійсно так. Смак неперевершений. Кожен з нас заказав великий вафельний стаканчик із 7 кульками морозива, які мають різні смаки. До речі, так як виготовляють морозиво в цій крамничці, то це ціле мистецтво. А ще ми там купили шоколад різних видів. Ось. 4 видів. А ось що ми побачили. Древньоримського воїна. Мабуть, буде якесь вечірнє театралізоване шоу з історичним присмаком.
Possiamo tenere anche la musica sostenuta, grazie. Possiamo tenere la musica su, grazie. Apriva le porte del Pantheon e benediceva la città, la luce che filtrava dall'oculum. Questa figura vuole rappresentare. Noi vi ringraziamo per essere qui questa sera, abbiamo con noi anche Sergio Iacomoni, presidente e fondatore del gruppo storico romano, e possiamo con immenso piacere. In questo momento l'imperatore, rappresentato dal nostro presidente Sergio Iacomoni, effettuerà il passaggio di insegne dalla nostra Dea Roma, che per tutto il 2024 ci ha accompagnato durante gli eventi del gruppo storico romano, passerà le insegne della Dea Roma, che rappresentava tutti i valori muliebre della nostra città. E adesso in questo momento vediamo l'imperatore passare il globo. Una volta che lo si lascia, la nostra Azzurra è stata per tutto il 2024 la nostra degna rappresentante.
Qui vedete un altare perché stiamo per iniziare il rituale. Prima di iniziare ci teniamo anche a sottolineare quanto le istituzioni sono vicine a questo genere di manifestazioni, soprattutto legate alla ricostruzione storica. Forse non tutti sanno che proprio nel 2024 è finalmente nata una legge ufficiale, voluta particolarmente da una persona impegnatissima anche da questo punto di vista per proteggere la storia e la cultura. Nel 2024
Так як сьогодні пасхальний день, то і вистава присвячена Ісусу Христу.